Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дуже приємно, що заходите, дивитесь і, надіюсь, готуєте по моїм рецептам. Мені це дуже приємно. Заходьте частіше, коментуйте, ставляйте вподобайку. А я буду вам все нові і нові рецепти завантажувати на свій канал. А сьогодні ми разом з вами приготуємо тефтелі із такою томатною заливкою. Трішки додамо рису. У мене є фарш курячий сімсот грам і п'ятсот грам індичого. Додаємо сюди рис. Я відварила до напівготовності його. Так. Додаємо цибульку, у блендері перемолола, і з морквою. Так. Тепер будемо солити, перчити, додамо перець, додамо трішки приправи до курки. У мене ось є приправа з паприкою та гірчицею. Такої ще приправки додамо. І люблю я додавати італійські трави. Ось так трішки додамо. А також сухий чесник. Ух, я думаю, ще трошки. Ось так. І зараз будемо перемішувати. А ще додамо одне яйце. А тепер перемішуємо. Для тефтелік треба посмажити засмажку, цибуля, морква і ще додамо томатний соус.
До засмажки я ще додала томатний соус, водички, посолила, поперчила, трішки цукру додала, взагалі довела до смаку. І це буде наша заливка на тефтелі. Фарш у нас уже готовий. Зараз будемо крутити такі кульки на тефтельки. Ось такі тефтельки я сформувала, виклала в форму і зараз зальємо нашою заливкою. Так. Розподілимо моркву з цибулькою. Зараз ложечкою. Так. І зараз закриємо фольгою. О. Так, закриваємо зараз фольгою. І поставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів десь на тридцять хвилин. Чекаємо. Так, наші тефтельки вже готові. Вийняла я з духовки, ще парують. Ось такі вони у нас получились. Ось такі. Дуже смаковиті. Я трішки фаршу залишила і піджарила як котлетку, спробувала, то дуже смачно було. Ось так. Так що готуйте, це дуже смачно і нескладно. Ось так трішки зеленню притрусимо і зараз будемо викладати на тарілочку. Ось і все на сьогодні. До побачення, до нових рецептів і смачного вам! Заходьте на канал, готуйте по моїм рецептам.